Пробуємо писати через мікрофон. На випадок, якщо в мене відео не вдалося з мікрофоном в шлемі, їду в обратну сторону, знімаємо так. Звичайно, що воно буде шуміти сильно, але якісь моменти засняти можна. Тільки що виїхав підйом, на якому я без скла їхав і з п'ятої переключав на четверту, не хотів мордувати мотоцикл. Так він мені сімдесят вилетів, як пробка на п'ять. От вам і скло. Їдемо біля озера, тут знаю класне місце. Подивимося, як водичка, чи є рибаки. До обіду час ще є. Чому б не заїхати? У мене дуже позитивні відгуки про скло. Комфорт на вищому рівні. Ловля риби заборонена. А я на рибу не приїхав. Я просто хочу подивитися. А ти. А, це ж я з другої вирушив. Щось там цікавеньке побудували. Можливо, хтось приватизував озеро. Висохло озеро. Рівень води впав мінімум на метр. Може і більше.
Так, ще пару слів. Не хочу вже вдома в гаражі, скільки тих відео у мене в гаражі. Подивіться, яка красота навколо. Рязка. Колись сюди приїжджали з сім'єю, віддихали. Шашличок пекли, рибу ловили, але нічого не зловили. Да, озеро висохло і рівень води сильно впав. І це твориться у нас всюди по Західній Україні. І, напевно, і не тільки. Не знаю, чи мене було в дорозі чути, не було. Відгук вже залишаю. Хлопцям, хто цікавився, просили мене попробувати на швидкості. В сторону Тернополя їхав, розігнався майже до сотні був, ну і зразу збавив. Декілька разів до вісімдесят, назад їхав тільки що теж вісімдесят дев'яносто на декілька секунд. У мене відгуки тільки позитивні, тільки. Тому що мотоциклу набагато легше їхати. Нема отого е, вітру прямо в упор, який тебе тормозить. На підйом я вилетів як пробка. То це ж все-таки плюс, великий плюс. Да, то не, недороге стекло, як писав мені один підписчик, що ти купив гамно, що попробуй на мотоциклі. Ну, по-перше, в мене нема таких колегів, щоб я взяв когось мотоцикл зі склом і попробував. По-друге, я не розполагаю лишніми грошами, щоб купляти за сто п'ятдесят доларів скло до боксера. Так що, хлопці, херню не пишіть, я все рівно коментарі погані буду видаляти. Так що, можна купляти. Сміло. І цей козирьок рідний я продаю. Хто скільки дасть, робимо аукціон. <laughs> Ясно, що за сто гривень я навіть на пошту не поїду відправляти, бо я не хочу. Я його краще викину. Предлагайте нормальну ціну, подивіться, скільки нове коштує, я все розумію, що є БУ. І я відправлю любому, хто дасть більше. Як вам моє крило переднє? Супер. Як на мене, супер.
Я їду, на мене пацани зглядаються, дорослі чоловіки. Він нормальний вигляд має. А то як коза з дзьобом. Ну, то, звісно, моє власне бачення. Ну, наразі він такий, який мені подобається. Ще, можливо, треба якісь доробочки робити. Кожух цепі можна покрасити. Можливо, і покрашу. Добре. Заводимо, їдемо додому. Камеру не виключаю. Ще мене питалися, чи воно витримує на швидкості. З ним нічого не стається, ну не складається вдвоє, як дехто думає. Не сильно воно трясеться, трясеться скло на любому мотоциклі. Це що? Чавун має бути, щоб не трісся, чи що? Ну, в межах допустимого. У мене був ніж ще колись, двадцять п'ять років назад, з таким склом, що тут оці вуха були металічні, а тут скло було прикручене. Ну, такого ж формату приблизно. Так само воно тряслося, але свою функцію воно виконувало. На яві взагалі такий об'ємний був, такий червоний, зі склом на фару. Ну, ви знаєте, про що я говорю, хто особливо старший, то пам'ятає. Там я їхав як на машині. Я в дощ їхав і не змокав, настільки довкола всюди обдувало, що поточним тим вітром просто ті каплі здувало поза мене.
Давно я не катався. То погоди нема, то холодно, то на роботу їхати, то вдома робота. Я сьогодні вже хоч трошки катнув. І в мене сьогодні вже буде тисяча кілометрів, більше навіть. Ну, це ні про що не говорить. У мене вже добре матовий тут бак став. І я купив собі таку наклеєчку. Тут на склі ю ес бі розйом. Не дуже добре, що його так видко. Це буде така наклеєчка, і там ще й царапнуте скло трошки. І ще отаких два. Один йде сюди, другий туди. Зараз наклеїмо, подивимося. Ну, це таке невеличке доповнення до мого вітрового скла. Таку наклеєчку. ю ес бі розйому не видно. Такі крильця. Тут ще були маленькі, але вони щось повідлітали, не хотіли клеїтися. А саме більше мені сподобалася ця наклейка. Ну вона просто бомбезна. Силікон. Так що купляйте стекло. Можливо, хто дорожче купляєте, але воно того варте. Здоров'я важніше. Всім щасливо, всім пока.